Чемпіонка Європи, бронзова призерка Олімпійських ігор, відома на весь світ борчиня Ірина Коляденко вже з власною омріяною квартирою в Ірпені. Щойно вона отримала ключі від квартири, яку подарувало їй товариство «Відважних». Тепер Ірина облаштовуватиме свою домівку у сучасному житловому комплексі «Бургундія».
Ірина Коляденко є кращою в боротьбі серед жінок. Так само і житловий комплекс «Бургундія» є кращий в передмісті Києва. Товариство «Відважних» ще рік тому прийняло рішення про те, що у Ірини Коляденко має бути власне житло. І от сьогодні ми раді, що наша чемпіонка отримала ключі і право власності від своєї квартири.
Сама ж Ірина зізнається, що якби їй ще раз довелося обирати місце проживання, то це знову був би лише Ірпінь.
Це круте місто, яке я дуже люблю і пишаюсь тим, що я тут живу. Дуже дякую за те, що ви підтримали мене все-таки після Олімпійських ігор і подарували таку можливість продовжувати свою кар'єру в нашому місті і розвивати його.
Порадіти за свою підопічну та подякувати відважним прийшов і тренер спортсменки Володимир Яременко.
Хочу сказати, що товариство відважних – це приклад для наслідувань, у всій нашій країні. В принципі, це дуже широкий жест, і він дуже необхідний для спортсменів, для майбутніх молодих людей, які своїми досягненнями прославляють нашу країну. Тому товариство відважних – це вибір чемпіонів.